Путіну не страшно виходити на зустріч, особливо якщо вона відбуватиметься на території, де не діє ордер М К С на його арешт. Просто для нього така зустріч означала би певний фінал і потребу робити остаточний вибір: або припинення вогню, або продовження війни. Чи готовий він давати такі відповіді зараз? Усі свої відповіді Путін уже давно озвучив, просто Трамп досі не хоче їх почути. Навіщо Путіну зустрічатися з Зеленським зараз, якщо він може розтягнути час у підготовці до цієї зустрічі, скажімо, до наступного року? У такий спосіб він і далі уникатиме нових санкцій, а Трамп продовжуватиме терпіти, бо сподіватиметься на свою велику дипломатичну перемогу. Чи погодиться Путін на якісь гарантії для України? Лише під тиском. Якщо Україна не отримає членства в НАТО і на неї не поширюватиметься п'ята стаття, але буде створений певний аналог, для Путіна це обмеження, які він сприйматиме як загрозу для досягнення своїх цілей. І чи реально вигідне Путіну таке завершення війни? Подумаємо логічно. Навіть якби Україна вийшла з Донбасу, що нереально, всі ці роки війни, мільйони загиблих, міжнародна ізоляція – все це заради чого було? Щоб отримати лише Донеччину, але водночас отримати НАТО прямо на своїх кордонах, отримати мілітаризовану Україну і світ, який навіть після часткового зняття санкцій все одно дивитиметься на нього як на злочинця. Це виглядає як поразка. Путін сьогодні просто не має можливості зупинитися. Зупинити його можна лише примусом, якщо Трамп та європейські лідери перестануть вести з ним безкінечні розмови і почнуть діяти. Це означає санкції, повне знищення тіньового флоту, нафтове ембарго і, в першу чергу, військова активність України та союзників у Європі. Отже, якщо Путін тягнутиме час, вигадуватиме відмазки, постане питання, чи зможе Трамп натиснути на нього реально, як і обіцяв, коли анонсував вторинні санкції та мита для покупців російських енергоносіїв. Позиція Києва тим часом лишається чіткою. Ми не відмовляємося від території юридично, ми не відмовляємося від ідеї репарації і покарання злочинців. Це взагалі. А тут і зараз завдання мінімальне – змусити Росію припинити вогонь. До слова, поки у Вашингтоні відбувалися переговори, росіяни обстріляли нашу енергетику. У цьому відео момент влучання ракети Х сто один по Кременчуцькому Ен Пе Зе цієї ночі. Давайте резюмувати. Вашингтонські переговори не стали проривом, але й не були провалом. Це був крок. Важкий, суперечливий, частково ілюзорний, але крок у напрямку діалогу. Європа показала єдність, Україна продемонструвала жорстку позицію, Трамп свої амбіції, Путін – замилювання очей Трампа і затягування часу. Але тепер ми у новій фазі дипломатії, фазі очікування зустрічі Зеленського і Путіна. Якщо ви вперше на цьому каналі, обов'язково підпишіться, тисніть вподобайку і коментуйте все, що чуєте.